Декомунізація в дії. Волинське село хоче переназватися. Як діє розблокований поляками Зосин-Устилуг? Центр Луцька зайняли медики. Про що розповідали? У студії 12-го Роман Вербич, вітаю і почну випуск з надзвичайної новини. У Нововолинську чоловік важко поранив працівника ТЦК. Двоє військовослужбовців терцентру комплектування прийшли до нього додому, щоб уточнити, чому він не прибув у ТЦК згідно з бойовою повісткою. Тобто 51-річний військовозобов'язаний мав би виїхати у навчальний центр на військову підготовку. У відповідь той витяг ніж.
Під час розмови військовослужбовців ТЦК з громадянином останній наніс військовому два удари ножем, один з яких був блокований, а другий завдав суттєвої шкоди військовослужбовцю, оскільки наніс удар в область черевної порожнини.
Нині 51-річний представник ТЦК у лікарні, його стан стабільно важкий. У медзакладі перебуває і нападник. Після нападу на військовослужбовця він порізав і себе.
Слідчі вже внесли відомості за цим фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідство триває.
Нападнику загрожує тюрма на строк від 5 до 8 років. Жалобна звістка. Загинули двоє захисників із Луцька – Петро Войтович та Артем Павлюк. Обидвох призвали по мобілізації. Вони воювали у розвідувальному взводі. 32-річний молодший сержант Петро Войтович був командиром розвідвідділення. 31-річний старший солдат Артем Павлюк був стрільцем, снайпером-розвідником. Захисники загинули 21 березня поблизу Діброви Луганської області. Щиро співчуваємо рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана героям. Назване на честь червоного командира, в Устилузькій громаді хочуть перейменувати село Пархоменкове і повернути йому історичну назву Видранка. Як інформує видання «Буг», таке клопотання громади підтримали депутати Володимирської райради. Вирішили порушити клопотання перед депутатами обласного рівня, щоб ті, своєю чергою, звернулися до Верховної Ради України. З приводу нинішньої назви, якої хочуть позбутися, пояснюють, Олександр Пархоменков родом з Луганщини був червоним командиром, членом комуністичної партії. Поляки розблокували пункт пропуску Зосин-Устилуг. Вантажівки у звичному режимі там почали пропускати вчора після 20-ї години. Як повідомили нам у Волинському прикордонному загоні, нині фури, автобуси та легкові машини як у Польщу, так і в бік України рухаються без обмежень.
Станом на 10 годину ранку сьогодні від часу зняття блокади через Устилуг-Зосин прослідувало на виїзд з України 67 вантажних автомобілів, на в'їзд оформили 62 ваговози. В черзі на перетин кордону з польського боку нині очікує 160 машин.
Чого не скажеш про ситуацію на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. З польської сторони досі заблоковані близько 300 вантажівок. Польські фермери пропускають по кілька машин в годину. З України в Польщу ваговози протестувальники, як і раніше, не пропускають взагалі. І це триває вже понад місяць. Викрили із десятками тисяч євро. На зеленому коридорі митного поста Устилуг зупинили поляка, який мав при собі 40 тисяч євро. При тому, що ліміт, який не потребує декларування, лише 10 тисяч євро. Тож зайві гроші в іноземця тимчасово вилучили. За відповідною статтею про порушення митних правил йому загрожує штраф 20% від суми перевищення. А центр Луцька сьогодні зайняли медики. Вони опитували лучан, розповідали їм про різні недуги, заохочували пройти обстеження і навіть вакцинували. На театральному майдані кожен охочий міг пройти онлайн-скринінг на туберкульоз, перевіритись на ВІЛ чи вірусні гепатити, виміряти рівень цукру в крові, також тиск, щепитись від дифтерії, правцю та ковіду. Все це абсолютно безплатно, без черг і попереднього запису. Медики працювали в центрі міста в рамках акції до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом.
Ми вам пропонуємо пройти анкетування анонімне на туберкульоз для того, щоб зрозуміти, наскільки наші лучани обізнані в цьому питанні. Пропонуємо безкоштовно тут же на місці консультацію фтизіатра для того, щоб зорієнтувати людей, які потрібно обстеження, що потрібно зробити, до кого звернутися.
Побутує думка, що туберкульозом хворіють лише люди соціально незахищених верств населення. Лікарі ж це спростовують. В останні роки на Волині значно частіше цією недугою почали хворіти діти. Ріст сягає 40%.
Тому якраз проведення щеплень вакциною БЦЖ захистить діток від цього небезпечного захворювання. Сьогодні лікування є не в стаціонарі обов'язково, можна лікуватися амбулаторно, оскільки Всесвітня організація охорони здоров'я і відповідно до цих стандартів проводиться такий курс лікування, що людина не є небезпечною для оточуючих.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Водійка збила дитину на зебрі. Рятувальники ледь дістались до місця пожежі. Толока у Луцьку прибирали сміття і знайшли дорогий телефон.
Поблизу Луцька легковик збив дитину. Аварія трапилася на дорозі у селі Дерно. 42-річна жителька Черкаської області на «Фольксвагені» обганяла іншу автівку і збила восьмирічного хлопця. Він саме переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Хлопчину з травмами госпіталізували. Він у стані середньої важкості. Транспортний засіб вилучили. У поліції повідомили, водійка твереза. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато кримінальне провадження. У Луцьку на 13-му поверсі горіла квартира. Було це напередодні ввечері на Яровиці. Сталася пожежа, ймовірно, через займання олії під час приготування їжі. Однак дістатися до місця займання вогнеборцям було вкрай важко. Біля під'їзду стояли стільки припаркованих машин, що під'їхати до багатоповерхівки пожежним автомобілем було просто ніяк. Рятувальникам довелося з вогнегасниками в руках витрачати час на те, щоб добратися до під'їзду самотужки. На щастя, мешканець квартири зміг сам загасити полум'я. Внаслідок займання обгорілі кухонні меблі, стеля та стіни. Сам чоловік не постраждав. Рятувальники вкотре наголошують: дбайте, аби до вашого будинку могли безперешкодно та швидко доїхати екстрені служби. У надзвичайних ситуаціях кожна секунда важлива. У Луцьку організували благодійний фестиваль «Зірки і діти», під час якого на одній сцені діти і молодь з особливими потребами виступали разом з українськими виконавцями, зірками естради. Новостворені дуети виконували пісні, а пари – танцювальні номери. Кожна дитина мала змогу відчути себе справжнім артистом. Як це було, бачила наша знімальна група.
Залучати кругом, бо вони більш такі творчі, у них все виходить і танцювати, і співати, і малювати, бо це діти, і спорт для деяких дітей.
Ну, да.
Це дуже такі, ну, діти, яким, ну, можна сказати, підвласно все.
Які люблять.
Ірина з донькою – учасники свята у Волинському драматичному театрі фестиваль «Зірки і діти», приурочений до дати 21 березня. У цей день відзначається Всесвітній день людини з синдромом Дауна. Для присутніх і гостей – фотозони, ярмарок, хвилювання мам перед виходом їхніх дітей на сцену і, власне, концертні номери. Оксана любить співати, малювати, танцювати та відвідувати концерти зірок, адже й сама мріє стати співачкою. До слова, полюбляє і пісні Ірини Федишин. Каже, як тільки бачить їхню концертну афішу, одразу закликає маму «треба йти».
Пісню Фадізм я за все люблю співати і я навіть слухаю завжди пісню і теж.
Оксана та її друзі у цей день артисти, учасники концерту. Саме так задумали організатори фестивалю – об'єднати на сцені виконавців та дітей з інвалідністю.
Ми собі придумали з моєю командою, що ми запросимо відомих артистів, зірок, які заспівають з такими особливими дітками. І це благодійний фестиваль. І зірки радо відгукуються на ось такі саме заходи. Я глибоко переконана, що після сьогоднішнього заходу кожна людина, яка сьогодні тут буде, піде додому іншою. Не завжди можна побачити, як дівчинка співає мовою жестів.
Як незрячі дітки співають вживу, бо так вони не бачать, але який в них слух і як вони гарно співають.
У мене є тут всі мої друзі, якими я не буду викривати цей захід, концерт. Ми будемо з ними танцювати, і моя подружка Уляна буде сьогодні співати. І мій друг Андрій теж буде співати. Двоє будуть співати, а ми будемо виступати танцювати. І ми сьогодні до цього концерту ми готувалися. І я дуже довольна і щаслива, і весела, і радісна.
Серед запрошених співаків і молоді виконавці. Кажуть, з дітьми репетирували, необхідні поради дали, адже у цьому концерті зірками є саме діти.
Сьогодні у мене дебют в виконанні з дітками, і мені теж цікаво. Це не просто, я скажу відверто, тому що коли ти лише себе контролюєш і відповідаєш за себе, це одне, а коли поруч з тобою маленька людина, яка хвилюється дуже сильно і якій ти хочеш подарувати теж якісь приємні емоції, це відповідальність помножена на два, а то й більше.
Головне, щоб вони відчули себе сьогодні зірками, тому що ми відчуваємо себе дуже часто на сцені, а вони рідко. І хотілося б, щоб вони відчули себе повноцінними, здоровими, такими яскравими, крутими зірками.
Загалом, окрім артистів, на фестивалі виступило 33 учасники. Це діти та молодь до 25 років. Особливий гість фестивалю, як подарунок від організаторів, танцівник «Килимен» гурту «Калуш Оркестра». Він завітав із трофеєм Євробачення 2022. Охочих отримати фото з килименом, а також з кришталевим мікрофоном не бракувало. Софія Мартинюк, Василь Морощук, 12 канал.
Толока у Луцьку. З нагоди Всесвітнього дня водних ресурсів у місцевому парку поблизу Сапалаївки активісти організували генеральне прибирання. Молодь і люди старшого віку наводили чистоту, а наша знімальна група з'ясовувала, з яких міркувань вони долучились до толоки.
Студенти поспішають на толоку у Луцьку. Прибирання у парку, що тягнеться упродовж Сапалаївки і дитячої залізниці. Екологічну акцію приурочили до Всесвітнього дня водних ресурсів. Серед прибиральників, окрім молоді, екологи, рятувальники, ті, кого скерував центр зайнятості та небайдужі лучани. Спочатку інструктаж.
Ви кидаєте все в один пакет, тільки бажано пакет зав'язувати перед тим, як кидаємо в трактор. Щоб зав'язав, щоб воно не розсипалося. Нічого в мішки не залишаємо. Все згрузимо, вивозимо на полігон, там на сортувальну і все. Розбирайте. Розбирайте.
Розпитуємо активістів, чому прийшли на толоку, з якими думками працюють.
Збираю сміття, допомагаю природі, допомагаю цій річці.
Через те, що це екологічна, досить важлива ініціатива, до якої ми всі радо долучаємося.
Побачили в інтернет-спільноті ініціативу таку, вирішили долучитися.
Ну, ми хочемо, щоб наш був парк чистий. Всі працюємо на чистоту нашого міста.
Мене запросили центр зайнятості Луцький, в якому я стою на учоті як безробітня переселенка.
Оксана Лисак, яка опікується екологією, каже, що до толоки долучається багато охочих активістів.
Ми залучаємо для таких заходів мешканців міста, працівників різноманітних трудових колективів. Коли кращі погодні умови, сухіше, тоді студентів, учнів. І я хочу сказати, що з великим задоволенням містяни наші приймають участь у таких заходах.
Збираю сміття, допомагаю природі, допомагаю.
16-річний Тадеуш Чижевський – студент-географ Волинського університету імені Лесі Українки. Зазвичай у цей час він на лекції. Цю толоку запам'ятає, адже поміж сміттям знайшов дорогий телефон.
Я на свалці знайшов робочий айфон 10. Того збирати сміття — це не тільки перспективно, це перспективно в першу чергу. І це прогресивно. І ви можете багато грошей заробити. Але ми віддамо його власнику, якщо знайдемо.
Інша несподівана знахідка прибиральників – гаманець із документами. Власницю теж шукатимуть. Найбільше сміття, розповідає один із учасників толоки, а за фахом рятувальник, залишають люди певних категорій.
Дуже багато, скажімо, різних засобів наркотичного характеру і багато пляшок з алкогольних напоїв. Дуже багато, особливо ці чвертки невеличкі.
І хоч Іван у парку працює не як рятувальник, він не втримується і говорить ще й про інші нерозважливі вчинки людей.
Хочу також звернутися до кожного мешканця Луцького району і Волинської області. Велике прохання, вимога не спалювати зараз залишки сухої рослинності.
Своїм рецептом боротьби за чисте довкілля ділиться екологиня.
З людьми боротися не треба, <laughs> треба боротися з їхніми звичками, а з другої сторони більше організовувати санітарної інфраструктури, тому що все-таки відсутність урн, смітників – це теж підстава тому, що сміття викидається просто в довкілля, а не збирається в тих місцях, де воно має лежати.
Сонячні промені на поверхні маленької річки створюють весняну гру світла. Трактор зі сміттям вирушає із парку. Світліше і чистіше стало усюди. Головне, щоб надовго. Богдан Петровець, Василь Марищук, 12 канал.
Головне – не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, а також пам'ятати, що актуальні новини краю завжди оперативно і цікаво на 12 каналі. Якщо ж ви не змогли повністю переглянути випуск або ж маєте бажання ще раз подивитися якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні новини краю. І щиро вірю, що у наступних випусках хороших новин буде більше. На все добре.